Голодна смерть більше не загрожує Пікові. Він же навчився знаходити собі їжу. Але як йому самому було врятуватися від усіх ворогів? Миші завжди живуть великими зграями. Так легше захищатися від нападу. Хтось та й помітить наближення ворога, свисне, і всі сховаються. А Пік був сам. Йому було треба скоріше відшукати інших мишей і пристати до них. І Пік вирушив на розшуки. Де тільки міг, він намагався пробиратися кущами. У цій місцевості було забагато змій, і він боявся спускатися до них на землю. Лазити він навчився чудово, особливо допомагав йому хвіст. Хвіст у нього був довгий, гнучкий і чіпкий. З такою чіплявкою він міг лазити по тоненьких гілочках не гірше за мавпу. З гілки на гілку, з гілки на сучок, з куща на кущ. Так пробирався Пік 3 ночі поспіль. Нарешті кущі скінчилися. Далі був луг. Мишей в кущах Пік не зустрів. Довелося бігти далі травою. Луг був сухий. Змії не зустрічалися. Мишенятко сміліло, стало подорожувати і при сонці. Їло воно тепер усе, що траплялося йому – зерна й бульби різних рослин, жуків, гусениць, черв'яків, а згодом навчилося і нового способу ховатися від ворогів. Сталося це так. Пік розкопав у землі личинки якихось жуків, сів на задні лапки і став перекушувати. Яскраво світило сонце, в траві скрекотали коники. Пік побачив удалині над лугом маленького сокола трясучку, але не боявся його. Трясучка птах завбільшки з голуба, тільки тонший, нерухомо висів у порожньому повітрі, наче підвішений на мотузочці. Тільки крила в нього трохи трусилися, так він повертав голову в бік, в інший бік. Пік і не знав, які зіркі очі у трясучки. Грудка в Піка була біла. Коли він сидів, її далеко було видно на бурій землі. Пік зрозумів небезпеку, тільки коли трясучка раптом кинувся з місця стрілою і помчався до нього. Тікати було пізно. У мишеня від страху віднялися ноги, воно притиснулося грудьми до землі і завмерло. Трясучка долетів до нього і раптом знову повис у повітрі, ледь помітно трюсячи гострими крилами. Він ніяк не міг второпати, де поділося мишеня. Щойно він бачив, як його яскраво біла грудка була на видноті і раптом зникла.
Він пильно вдивлявся в те місце, де воно сиділо, але бачив тільки бурі грудки землі. А пік лежав тут, у нього на очах. Адже на спині шерстка у нього була жовта-бура, точнісінько під колір землі. І зверху його ніяк не можна було розгледіти. Тут вискочив з трави зелений коник. Трясучка кинувся вниз, підхопив його на льоту і помчав геть. Шерстка невидимка врятувала пікові життя. З того часу, як помічав він здалеку ворога, одразу ж притулявся до землі і лежав, не ворушачись. І шерстка невидимка робила свою справу, дурила найпильніші очі. День за днем пік біг по лузі, але ніде не знаходив жодних слідів мишей. Нарешті знову почались кущі, а за ними пік почув знайомий плескіт морських хвиль. Довелося мишеняті повернути і податися в інший бік. Він біг цілу ніч, а під ранок заліз під великий кущ і ліг спати. Його розбудив гучний спів. Пік визирнув з-під коріння і побачив у себе над головою гарну пташку з рожевою грудкою, сірою голівкою і червоно-коричневою спинкою. Мишеняті дуже сподобалась її весела пісня. Йому захотілося послухати співачку ближче. Воно полізло до неї по кущу. Співочі птахи ніколи не зачіпали піка, і він їх не боявся. А ця співачка і на зріст була трохи завбільшки з горобця. Не знала дурне мишеня, що це був сорокопут жулан, і що він хоч і співочий птах, але розбійник. Пік і отямитися не встиг, як жулан накинувся на нього і боляче вдарив гачкуватим дзьобом у спину. Від сильного удару пік стрімголов полетів з гілки. Він упав на м'яку траву і не забився. Не встиг жулан знову накинутись на нього, як мишеня вже шмигнула під коріння. Тоді хитрий соловей розбійник сів на кущ і став чекати, чи не визирне пік з-під коріння. Він співав дуже гарні пісеньки, але мишеняті було не до них. З того місця, де сидів тепер пік, йому було добре видно кущ, на якому сидів жулан.
Гілки цього куща були засаджені довгими гострими колючками. На колючках, як на піках, стирчали мертві, наполовину з'їдені пташенята, ящірки, жабенята, жуки і коники. Тут була повітряна комора розбійника. Сидіти б на колючці й мишеняті, якби воно вийшло з-під коріння. Цілий день жулан стеріг піка, але коли зайшло сонце, розбійник забрався в гущавину спати. Тоді мишеня вилізло з-під куща і втекло. Мабуть, поспішаючи, воно збилося зі шляху. Тільки наступного ранку пік знову почув за кущами плескіт річки, і знову йому довелося повернути і бігти в інший бік.